Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Скорпіона на тиждень з 23 по 29 грудня. І так, скорпіони, давайте подивимось, що вас буде очікувати на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середина та завершення тижня. І візьмемо дві додаткових. Чого вам краще остерігатися, а що варто зробити? Тобто плюс і мінус. І так, скорпіони, нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але думаю, хто дивиться цей прогноз, таки зрезонують карти. Початок. Карта зірка, середина, повішаний і завершення тижня. Відлюдник. Ви дивіться, як я вам витягнула три старших аркана. І небажана стратегія, і бажана порада від карт. О, вам рекомендовано погуляти. Дуже добре. І так, початок тижня в нас карта зірки говорить нам про те, що нам варто мріяти, надіятись, сподіватися, прописувати якісь свої плани, шукати собі, наприклад, якогось інвестора чи те, що нам потрібно для здійснення нашої мрії. Тобто ми, наприклад, вирішили зайнятися якоюсь торгівлею, тобто ми підшукуємо собі якісь місце для торгівлі, оренду, якийсь бутік. Тобто на початку тижня ми собі мріємо, ми прописуємо свої плани, ми шукаємо собі людину, ми навіть фантазуємо, як ми вже будемо отримувати перші кошти. Тобто такі приємні емоції відчуваєте ви на початку тижня. Середина тижня в нас йде карта повішаного. І після карти зірки скорпіони задумаються, а може не варто, а може не потрібно. Наверно, я зупинюсь і обдумаю все краще. Карта повішаного нам говорить про те, що всі наші справи зупиняються. Ми щось обдумуємо, дивимось на ситуацію під іншим кутком. Тобто, а може і дійсно не потрібно, а може варто не робити. Тобто будуть такі настрої якоїсь зупинки, затримки і обдумування свого життя, своїх дій і взагалі, що вам варто далі робити. І третя декада у скорпіонів – карта відлюдника. Знову ж будемо говорити про те, що це карта такого обдумування, але це вже більше людина хоче побути наодинці, подумати глибше, чого він хоче, помріяти, пофантазувати. Тобто, якщо взяти навіть оці всі три карти, всі карти говорять про те, що людина дуже багато буде сама собою, тобто не в колективі, а іменно сама собою думати, мріяти, чи навіть якісь, можливо, негативні по повішаному думки можуть бути в голові, тому що повішаний в нас завжди говорить про те, що я жертва, я стомився, я не можу більше, не хочу більше. Тобто якісь можуть бути от такі думки негативні. І карта відлюдника нам говорить про те, що верніться в минуле, можливо, подумайте, можливо, у вас там є людина, яка вам допоможе. Можливо, зверніться до людини отакої, яка є, і вона вам надасть пораду. Вона, можливо, це ваш батько, він отакий сам собі завжди, і якщо ви звернетеся до нього за порадою, до якоїсь старшої людини, яка є в вашому оточенні, можливо, він вам відкриє очі на те, на що вам треба їх відкрити. Небажана стратегія для скорпіонів – це карта дев'ятки жезлів. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що людина стоїть в обороні. Людина боїться повтору якоїсь негативної ситуації, яка в неї була до цього часу. Наприклад, ви вже мали якийсь бізнес і ви в ньому прогоріли. Наприклад, не пішов у вас той товар, чи не вийшло так, як ви того очікували, і тепер ви боїтеся, що буде так само. Карти вам говорять, цього не варто робити. А варто робити, звернути увагу на свій колектив. Зверніть увагу на ті люди, які є біля вас. Зустріньтеся з ними, відпочиньте з ними, поспілкуйтесь з ними. Підіть десь погуляйте, зустріньтеся з друзями. Тобто карта трійки кубків говорить про те, що вам потрібне позитивне емоційне спілкування. Вам потрібні люди, вам потрібно бути з людьми. Тобто карти знову ж всі три показують, що ви цілий тиждень хочете бути одні, або так складаються обставини, що ви вимушені бути одні. Но карти вам рекомендують отак піти десь розвіятись, піти з кимось випити кави, піти просто поспілкуватися і побути з людьми, отак повеселитися, і вам стане краще. І так, скорпіони, бажаю вам приємного тижня, підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!